Доброго дня, вітаю вас на каналі V C E. Сьогодні хотілося б поговорити про задню підвіску автомобілів концерна ВАГ, а в частності автомобілі на платформі пі к'ю тридцять п'ять, пі к'ю сорок шість. Це платформа, яка була розроблена концерном ВАГ для автомобілів SKODA Octavia п'ять, Passat бі шість, Audi, SEAT, автомобілі з дві тисячі четвертого року по дві тисячі дванадцятий рік. Ця платформа відрізнялася міцністю, дуже показала гарні характеристики керованості авто, жорсткість збалансована з комфортом. Але по цій підвісці є деякі нюанси, да, які ми сьогодні розглянемо по комплектації, які рычаги у нас ідуть до заміни, які до неї комплектності можна підібрати і якісь нюанси, які можна заздалегідь купити, щоб при встановленні у вас не виникали ніякі там казуси. Нижній рычаг має таку форму, сюди, значить, у нас ставиться пружина, да? І ми бачимо, що на одній з частини цього рычага у нас є салімблок. Цей салімблок у нас один із самих, можна сказати, важливих, да? Так як цей салімблок у нас іде, можна сказати, під розвальні болти. Да? Ми бачимо, що у нас є розвальний болт, він постачається в комплекті з болтом під задню частину рычага. В чому його проблема? Ці болти у нас, як правило, при заміні салімблоків, да, ці болти, як правило, всі закисші, вони всі заржавівші від води, від, да, там, років експлуатації, і зачасту цей болт відкрутити дуже тяжко, там його нагрівають, бризкають, змазують. Ну, зачасту цей болт просто зрізається і вибивається. Тим самим, якщо ви будете перебирати задню підвіску, рекомендуємо при покупці цього салімблока, який також є окремо, ви можете бачити номер на коробці, це фірма Lemförder. Цей салімблок, як ви бачите, він має таку овальну, да, форму, але при його запресовці має форму округлою, як ви бачите, на рычагу. Розглянемо з вами два продольних рычага, які стоять на автомобілі, вони мають таку форму, да, і з одним салімблоком. Цей другий рычаг, по якому є проблеми, да, з виходом салімблоку. Цей салімблок також має свій ресурс, да, і його також Міняють або окремо, як він у нас є, ви бачите, також фірма Lemförder є окремо, або разом з рычагом. Як правило, цей салімблок міняють окремо. Далі ми розглянемо рычаг верхній, його ще називають бумеранг. Цього рычага відмінність того, що він також є у нас розвальним. Туди йдуть два болти, один із них зі ексцентриком, зі зміщеним центром, да, для регулювання розвалу. Рекомендуємо також міняти ці верхні болти. З ними та ж сама трапляється біда, що і з нижніми. Вони закисають, до них долізти дуже важко, його дуже важко відкрутити. І е, зачасту майстри приймають таке рішення, як знімати, да, там, всі оці рычаги. Це зняти проще підрамник разом з цими всіма рычагами. І вже на місці, да, демонтувати салімблоки, болти зрізати. Якщо ви повністю робите, да, всю задню ходовку, а ми це рекомендуємо вам, щоб змінити вам повністю ці салімблоки, ці тяги, які потрібно, болти, тому що ви будете робити тим самим розвал і тим самим, як ви поміняєте один-два салімблока, да, через місяць-два у вас вийде, там, наприклад, цей салімблок, і вам при заміні його опять прийдеться, да, там, робити ззаді розвал. Ці салімблоки дуже впливають на розвал, тому рекомендуємо зробити її раз і повністю. Для економії як і часу, так і грошей. По установці, по верхньому рычагу, по бумерангу так названому, також у нас є окремо салімблоки, ви можете бачити. Відрізняються у нас, ви бачите, діаметром. Тут йде один менший, да, інший більший. Далі у нас йде рычаги верхні, нижні, вибачаюся. Їх ще називають підрулюючі. Сторона установки у них є права, ліва, обов'язково мати на увазі, щоб не замовили або вам не дали. Є на них, да, клеймо, там права сторона ера і також ось ліва. Має він два салімблока. Ці тяги ходять доволі таки гарно. Проблем по цим салімблокам таких не виявлено, але також ці салімблоки є у нас, да, окремо. І їх ми рекомендуємо, так як там автомобіль, да, там проїздив там сім років, може вісім років, то салімблок має проблему як старіння резини, і він просто може у вас не стукатись, але внизу, внутрі він вже сам розсипався, як кажуть, цей салімблок, і він вже не працює як потрібно.
на скручування. Також є по лемфьордеру і передній, да, салімблок цього рычага, ви бачите. Всі салімблоки на цю підвіску у нас, підітожимо, окремо йдуть. Один ще у нас залишився салімблок, який йде у нас поворотний кулак. Цей поворотний кулак салімблоків стоїть у нас у цапфі цього кулака. Цапфа у нас має чугунний відливок, да, і для демонтажу цього салімблока, так як він у нас з пластику, майстри нагрівають цей поворотний кулак, і тим самим він чугунного відливка кулака він дуже легко випресовується або якимсь монтировкою вибивають його, або якимсь <clears throat> наставкою круглою, без демонтажу самої цапфи. Також хотілося вам підітожити по задній підвіски, тим, що ці всі салімблоки у нас є в наявності різних фірм. І також не забувайте, щоб ваша підвіска ходила якісно, довго, треба за нею слідкувати, а також звертати увагу на амортизатори, адже правильна їхня робота і справність вам дають більш довготривалий, да, робочий стан салімблоків, так як амортизатор, він зглажує вам всі, всі ці скручування салімблоків, да, на навантаження. Да, якщо у вас гарні амортизатори, да, замінені салімблоки, у вас ходовка прослужить довго. Слідіть за своєю ходовкою. Якщо потрібно, звертайтеся до нас. Всі запчастини в наявності. До нових зустрічей на каналі V C E.